Привіт, друзі! Сьогодні ми зробимо заняття.
Так, нам потрібно принцип гри брати кубик, прямокутник в нашому випадку. Ми взяли такі фігурки, прямокутники, і ставимо їх ножками на формочку. Давай спочатку у нас є цифри. Спочатку ми ставимо по одній фігурці, а після, вже для старших діток, можемо трішки зробити складніше завдання. Якщо є цифра один, значить одна, одна фігура. Якщо є цифра два, значить дві. Давай, Аланчик, спробуй спочатку по одній поставити.
Поставити руками?
Ні, ножками по одній. Ти це зможеш, правда? А тепер можемо завдання зробити складніше. Ставити ще зверху. Якщо цифра два, по дві фігурки, якщо три, три і так далі. Цікавих вам занять з дітками. Пока-пока!